Твою включу.
А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай. Як його забудеш, як його забудеш.
Взагалі ідея створення цієї пісні по-новому, по-сучасному прийшла доволі несподівано, тому що спочатку навіть в думках такого не було, що я буду релізити цей трек, буду співати його по-новому, ну, якби давати нове дихання цій пісні. Але після того, як пісня розійшлась у мережі TikTok, дуже багато відео, дуже багато коментарів, коли вона вийде, я прийняв рішення робити повністю кавер і випускати цей трек. Але спочатку я мав познайомитись з автором. В першу чергу, без дозволу авторів я не мав ніякого права ні юридичного, ні морального, скажімо так, використовувати чиюсь музику, чийсь текст. Тому основна задача моя була знайти автора, знайти його контакти, познайомитись, показатись демо, щоб він її оцінив, цю роботу, і сказав, чи потрібно її випускати, чи ні. На превелике щастя, скажімо так, я познайомився з композитором Олександром Злотником, легендарною людиною в Україні. Йому сподобалась моя робота. Правда, ще були деякі правки по куплетам. Ми доволі довго працювали, було три чи чотири демо-версії, але ось дійшли до фінального результату. А у цьому відео я постараюсь коротко розповісти про легендарну українську пісню, про авторів е- цієї пісні і саме як ми створювали її по-новому е- і дали їй нове життя.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай.
Я дуже добре пам'ятаю той вечір. Ми з батьком дивились концерт по телебаченню. Це був концерт у метро. І якраз на цьому концерті виступав Олександр Злотник, композитор, легенда української музики. Він виконував пісню «Гай зелений гай». Пісня була написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році композитором Олександром Злотником та поетом Юрієм Рибчинським. Одразу після того, як пісня вийшла, вона стала народною, вона стала справжнім хітом і звучала на республіканському радіо по десять разів на день.
А вже через місяць після того, як пісня розійшлась по всій Україні, її радянська влада забороняє, обґрунтовуючи це як низькохудожній твір. Тобто ви розумієте, що і в ті роки, як і зараз, радянська влада забороняла нашу культуру, нашу мову і знецінювала нас як націю. Це наша історія, і ми не маємо права її забувати, передавати з покоління в покоління нашим дітям. Це легендарна музика, яка народжувалась у дуже важких часах, коли забороняли її, коли не дозволяли виконувати на концертах. Попри це все, Назарій Яремчук до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, до самої своєї смерті, виконував пісню «Гай зелений гай» на усіх своїх концертах.
Коли Діма нам приніс цю пісню, ми її послухали, я, звичайно ж, одразу ж її впізнав і не міг повірити, що така слушна ідея може бути реалізована саме в нас. І зараз, я думаю, що це саме той момент, коли такі пісні повинні відроджувати і робити їх максимально популярними.
Всім привіт, це діджей Bloodless, це Позитив.
І позитив. Є.
Yeah. Ми дуже вдячні, тому що нам дозволили доторкнутися до цієї, до святого.
До святого.
І бажаємо Дмитру, а вже ж, щоб ця пісня мала друге дихання, друге життя.
Святині такої, да.
І нехай вона стає на радіостанції, стає в плейлісти до слухачів, а вони отримують задоволення від нашої роботи.
Тому ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю пісню, як вона вам, що може далі ви хочете побачити від Діми. Всім вам привіт, давайте швидше перемагати.
Ми дуже багато працювали над цією піснею, і наша українська музика буде тільки набирати обертів, буде крутою, буде якісною, і ми забудемо, що таке взагалі російська музика. Я дякую Збройним силам України за те, що вони дозволяють такий час творити на студії, знімати кліпи, робити український продукт. Безмежно вам вдячні, хлопці, повертайтесь живими, а ми поки що займаємось тим, щоб наша мова, наша культура розповсюджувалась по всьому світі. І найголовніше, ми маємо не забувати це і передавати з покоління в покоління музику, культуру і мову. Слава Україні!